Як розфарбувати ваші розділи та деталі різними кольорами? Привіт усім, мене звати Наталія Шустикова, і сьогодні я вам покажу, як я налаштувала таким чином, щоб у розділі «Контакти» у мене відображались контакти зеленим кольором, якщо у мене нещодавно була з ними активність, жовтим, якщо була остання активність у минулому місяці, і підсвітила червоним кольором тих контактів, з ким у мене ще не було активностей. Від великої кількості моїх клієнтів я чула роками побажання, що вони хочуть мати даний функціонал. На жаль, в CRM-системі Creatio стандартними силами без знань кодування ви не можете таке налаштувати. Але в мене є дуже гарна для вас новина. Те, що на маркетплейсі Creatio вийшло нове рішення, яке повністю безкоштовно, і ви можете собі завантажити це в CRM-систему і швидко налаштувати, щоб потрібні вам об'єкти підсвічувались знову-таки потрібним вам кольором. Тож, що треба зробити? Треба перейти по даному лінку. Цей лінк я залишу в описі під відео. Вам треба завантажити це рішення в вашу CRM-систему. Якщо ви ще не вмієте завантажувати рішення з маркетплейсу, тоді я запрошую вас на мій онлайн-курс CRM Creatio з нуля до просунутого адміністратора. І також ще я вас дуже прошу, не завантажуйте кожне безкоштовне рішення на вашу робочу CRM-систему. Якщо ви ще не довіряєте цьому рішенню, тоді спочатку спробуйте на dev-сайт завантажити чи хоча б на тестову CRM-систему. Але дане рішення, я в ньому впевнена, воно дійсно класне, тому я вам сьогодні його і презентую. Також ви тут зможете почитати більш детально про це рішення. Ось ви бачите, що воно безкоштовне, що його розробили Sales'UP. У вас є інструкція по встановленню даного рішення. І також, якщо вам воно сподобається, не забувайте ставити гарні оцінки. Тож, давайте перейдемо з вами вже до CRM-системи. Я завантажила дане рішення і тепер давайте на прикладу активності я налаштую собі ось таке розфарбування. Для цього вам необхідно перейти у списочне відображення, адже розмалювати ми можемо тільки списочне відображення. Тепер натискаємо на вигляд, налаштування умовного фарбування записів. Обираємо. Тут ще не налаштовані наше розфарбування, тому ми додаємо новий елемент і будемо таким чином додавати умови. Наприклад, я хочу побачити усі активності, які просрочені. Що таке для мене просрочена активність? Це активність, у якої вже дата завершення пройшла, але працівник не відмітив, не змінив стан даної активності. Тому давайте з вами зробимо.
Даємо назву. Це в нас будуть просрочені активності. І тепер тут нам треба додати з вами фільтрацію. Тут доволі все легко, давайте потестуємо. Якщо це просрочені активності, то дата завершення активності, вона вже пройшла. І я хочу відобразити, що усі активності, у яких дата завершення менша, ніж поточна година, да, дам ще одну годинку на те, щоб вони встигли заповнити CRM-систему. Тобто дата завершення активності пройшла, а стан залишився нерозпочатим або навіть в роботі. Вони мені також не подобаються. І тепер давайте з вами розмалюємо фон. В даному випадку ось ми натискаємо сюди і обираємо, якого кольору ми хочемо, щоб це було відображено. Якщо ви хочете відображати у ваших корпоративних кольорах, тоді обирайте корпоративні кольори. Або, наприклад, я люблю, якщо це поганий показник, робити його червоного кольору. Тому я обираю червоний, і ви бачите, що тут вже одразу мені пропонується, який відтінок червоного я хочу. І хочу одразу вам сказати, що якщо ви використовуєте колір для фону, тоді беріть більш світлі поля, адже коли воно дуже ярко буде червоним, буде дуже різати вам очі і вашим працівникам. Тож давайте збережемо дане налаштування і подивимося, як воно зараз працює. Ось, давайте завжди себе перевіряйте, давайте зайдемо. Завершення даної активності було 8 жовтня, сьогодні в нас 12 жовтня, стан не розпочато, значить, да, все вірно, фільтрація працює коректно. Давайте з вами додамо ще налаштування умовного, додати елемент, і тепер я хочу підсвітити активності, які у мене заплановані на сьогодні. Да, і тут у мене буде колір межі, давайте оберемо його. Це буде блакитний. І це активності, які будуть сьогодні. Тому у них початок буде дорівнювати дню сьогодні. Да? І, наприклад, це мають бути саме мої активності. Тому відповідальний за активності маю бути саме я. Тобто кожен користувач системи буде бачити тільки по собі. Тобто зараз у мене розмалюються синім кольором ті активності, де відповідальна саме я. І не забуваємо давати назву. Зберегти, перевіримо. Я ще відфільтрую сьогодні ось так. І ось ми бачимо, бачите, У нас вже відобразився синій колір. Тобто зараз я тестую, щоб показати вам, як кожен варіант відображається в CRM-системі. Супер, давайте ще з вами спробуємо інший варіант. І зараз ми зробимо з вами скасовані активності. І скасовані активності — це означає, що у них стан дорівнює скасовано. І давайте їх зробимо жирним і зберегти. Так, шукаємо наші скасовані активності. Як тут відображається жирним? Ось дзвінок. Давайте відкриємо, перевіримо, стан скасовано. Ви можете ось таким чином придумати для себе велику кількість фільтрів, умов, як розмалювати ваш розділ. І, звісно, про ці умови знаєте лише ви, а не ваші працівники, а ви ще й можете забути. Тому дуже зручно, що тут праворуч у нас є палеточка, де ми можемо побачити, що червоним це просрочені активності, синя полоска – це мої сьогоднішні активності, і скасовано це жирним кольором. Давайте ще додамо щось, щоб розмалювати наш шрифт. Давайте зробимо майбутні активності. Це я хочу, щоб було змінив колір нашого тексту. Нехай це будуть фіолетові і ярко-фіолетові, тому що якщо вже колір, тоді я вам не рекомендую обирати світлі кольори, адже ви тоді не будете бачити ваш текст. Можемо ще додати курсив, і якщо ми розуміємо, що це майбутні зустрічі, тоді початок має бути у майбутньому, да, більше, ніж давайте попередня година, щоб якщо у людини зустріч через 15 годин, щоб вона її бачила. І якщо це зустріч, то нам ще треба з вами ввести категорію. Категорія вибрати, обрати з довідника. І ось у нас є зустріч. Вибрати, зберегти. Ось ми бачимо одразу зустріч. І вона буде 26 жовтня, тому вона відображається у нас фіолетового кольору. Ну, як ви розумієте, тут зараз у мене все розмальовано різними кольорами і не дуже красиво, але таким чином я хотіла показати вам, яка різноманітність є щодо розмальовки. Тому все ж таки, я б використовувала б один або два типи максимум в одному розділі, щоб їх розмалювати. Є ще цікавий варіант, який ми з вами не можемо проаналізувати і не можу вам його показати у розділі активності, тому переходжу у розділ продажі. Також налаштування умовного форматування записів. І тут у нас є така кнопка, як заповнити з кейсів. Давайте спочатку зробимо колір фону і зберегти.
Тут зараз такі яркі кольори, але давайте подивимося, що цей колір означає. Тобто, які кольори у вас є у вашому кейсі, саме той колір буде і тут у вашої продажі. Тобто дуже, дуже яскраво, як на мене. І те, що це тестове CRM, тут однакового кольору ці стадії, але якщо у вашій компанії використовують різні кольори для стадій, то також це дуже цікавий варіант. Якщо вам не комфортно, коли повністю у вас розмальована CRM-система, компанія Sales'UP пропонує інший варіант. Ми можемо з вами змінити на колір межі. І у даному випадку у нас буде просто ось тут зліва зрозуміло, який це колір. Давайте хоч щось знайдемо червоного кольору. Ось. Це якщо продаж завершено з програшем, перевіряємо. Дійсно, завершено з програшем червоного кольору, тому ми і тут її бачимо червоного кольору. Тож, ми вже з вами навчилися, як розмалювати наші розділи, а тепер давайте подивимося, як розмалювати деталі. Адже це там дуже схожий функціонал і також дуже легко. Я відкрила продаж, і я хочу в продажах розмалювати рахунки. Да? Я бачу, що в мене є 4 рахунки. Ми можемо знову-таки, в залежності від того, що для нас важливо бачити під тим фільтром і розмальовувати. Але зараз я хочу задати таку умову, що, наприклад, якщо до 5000 одного кольору, щоб було більше 5 іншого і так далі. Давайте спробуємо налаштувати, додати елемент, да, там до 5К. У нас є з вами менше, ми не будемо включати цю суму. Обираємо фон, додаємо ще. Да? У даному випадку ми робимо вже трошки складніше, тобто це буде більше або дорівнює 5, тобто, тому що в минулий раз ми з вами 5000 не включали, але менше 7. На це буде інший наш рівень. І додамо інший, це більше 7000.
І це в нас буде вже інший колір. Зберегти. Да, таким чином, ось, бачите, ми з вами розмалювали вже від суми чеку нашого рахунку. І також ми можемо ще якось виділити не ті, які не виставлено, наприклад. Да? Давайте додамо ще одну умову. У нас тут є з вами статус. І порівнюємо з вами статус. І тут ми ще додамо з вами колір тексту. А якщо текст, я завжди беру найсочніший колір. Зберегти. І ми бачимо, що у нас в дві умови попадає даний наш рахунок, і тому він і підсвічується фоном, і підсвічується кольором. І мені це дуже подобається, що нам не потрібно з вами використовувати лише одну умову. Ми можемо декілька умов для себе використовувати. І також тут підказка вашим працівникам, що означають ці ваші всі розмальовки. І якщо, наприклад, вам щось не сподобалося, ви хочете щось переробити, ви ось так натискаєте на всі знаки видалення, зберігаєте. І таким чином ми бачимо, що вже пропало наше форматування. І якщо вам потрібно, ви зможете його налаштувати заново. Тож, це дійсно дуже гарне рішення, воно безкоштовне, я вам рекомендую їм користуватись, адже бізнес-процеси і інтеграція з іншими сервісами – це прекрасно. Але з CRM-системою працюють люди, і дуже важливо, щоб їм також інтуїтивно було зрозуміло до відкриття якоїсь картки, що саме вони планують відкрити. Тому не нехтуйте даним рішенням, компанії Sales'UP я повністю довіряю і спробуйте, і чекаю ваші коментарі щодо ваших вражень від даного рішення. Всім гарного дня! Бувай!